Святкуючи своє переобрання, Володимир Володимирович Путін влаштував пікнік. Втім, запрошеним не варто радіти, як не варто радіти кабану, якого покликали на природу нібито на шашлики. Але виборці Путіна запрошенням скористалися. Ласкаво просимо до наступного терміну Путіна. Як він буде виглядати, ми можемо зробити висновок, спостерігаючи за тими кадрами, які наразі ширяться у соціальних мережах. Шкода, що виборці так швидко забули про Каширське шосе, Норд-Ост, Беслан. Добро пожаловать на пікнік? Втім, я не зловтішаюся. Можна сказати, навпаки, сподіваюся на оптимістичний сценарій, оскільки знаю, що за підпалом Рейхстагу з необхідністю слідує його зруйнування. І лише це може відкрити шлях до побудови демократичної, економічно розвиненої, безпечної країни, де насправді матимуть цінність права і свободи громадян, а не винятково самодержця. Питання часу і крові, яка буде потрібна для того, аби виборці Путіна це зрозуміли.